Вже у вересні парламент має прийняти закон про економічне зростання України. Він передбачає податкову реформу, реформу єдиного соціального внеску і скасування податкової міліції. Наразі ж економічна модель нашої країни застаріла.
Економічна модель, яка є сьогодні в Україні, це всім дають рибу. Щоправда, риба протухша, переморожена і ще радянського зразку хек. Ми пропонуємо всім в руки дати вудочку з хорошою катушкою і з великим-великим гачком, на який попаде велика і якісна риба.
У першу чергу зменшиться кількість податків. З двадцяти двох їх стане тільки дев'ять. Також зміниться підхід до оподаткування заробітних плат.
Фіксовану плату будь-якому працюючому з мінімальної заробітної платні, яка буде складати сорок один відсоток. Далі, все, що вище мінімальної заробітної платні, ми пропонуємо оподатковувати не сорок один відсоток, а п'ятнадцять відсотків.
Дірку у бюджеті закриють з оподаткування фізичних осіб. Хто більше заробляє, більше й платить. Також уряд планує ліквідувати податкову службу. Замість неї створиться служба фінансових розслідувань. Кабмін вже створив законопроект і про фінансову децентралізацію.
Хочете більше заробляти? Ви отримуєте таку можливість. Ви отримуєте інструменти у вигляді тих податків, які збираються і залишаються у місцевому бюджеті. Ми віддаємо повноваження, ми віддаємо ресурси, але разом з цим ми і віддаємо відповідальність.
На обговорення податкової реформи урядовці мають місяць. Планується, що бюджет двадцять п'ятнадцять буде вже на новій системі податкового кодексу. Анастасія Стружко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».